Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І нині у цьому роликові ділюся з вами рецептом закарпатської начинки, а саме печінковий рулет. Сякий рулет можна нарізати на м'ясну тарілку і дуже файно виглядає на любий святковий стіл. Получається дуже файний у розрізі, смачний та й корисний із простих доступних продуктів. Готується дуже легко і просто. Я вам усе покажу. У мене на каналі є рулет, який я запікала у духовці. Вун ся чимось мало відрізняє від цього, я вам лишу ссылку на нього. Перейдіть, подивіться і виберіть для себе найкращий варіант, який вам сподобається майсильно. А сиць буду варити у горшкові. Просто хочу вам показати, що можна готувати і так, і так, кому як найбільше подобається. І нараз вам кажу, що туйки я готую двойну порцію. А у рецепті вам напишу одну порцію, бо так вам буде майлегко готувати. Ви собі готуйте, кілько хочете, із 500 грам печінки. А я готую з кілограма, за те, що я чекаю гостей, до мене мають прийти гості, і я готую майбільше, а ви собі вже робіть, кілько хочете. Ну все, лишайтеся зі мною на каналі, і ми разом із вами приготуємо дуже смачну закарпатську начинку. А для того мені треба такі продукти. Тут у мене куряча печінка. Я її просто зварила у воді. Воду я не солила, бо коли вона ся варить не солена, та вона тоді має м'яка та й май скоро ся варить. Ну, а й бо всякий рулет можеш брати і курячі сердечка, і жолудки можеш брати. Ми кажемо потрошки. Любі курячі потрошки можете брати, готувати, і воно буде смачне. Просто я купила печунку, та в мене тепер лише вона. А рулет по-любому буде смачний. Свиний фарш, білий хліб, може бути і сірий, варені яйця, сирі яйця, зелень петрушки. І ще, кроме цього, мені треба буде суль та перець. Просто я не виклала туйка на стол. Так, тепер у мене ця печінка зварена. Її треба або можеш її помолоти, або можеш її порізати.
Або май надрубно, або мало май навелико. Я її просто буду різати. І чим май навелико ви її поріжете, тим май файний буде узор у розрізі. Ну, дивіться, я її порізала сякими кусочками. Так середньо, ні дуже пренавелико, ні пренадрубно. Ну, ви собі вже як хочете. Сяк вона виглядає тепер. Так, печунка у мене порізана, тепер туди кладу свиний фарш. Фарш може бути навіть куряче філе може бути, або говядина, який ви любите, або який у вас є. Так, тепер кладу туди хліб. Хліб я замочила у воді і сильно я його витисла, так як роблю обично у котлети. Просто витисла і все. Кладу туди варені яйця. Дивіться, як я їх навелико порізала. Бо яйця, коли навелико порізані, вони дуже файно пак виглядає рулет у розрізі. І кладу ще порізану петрушку і заливаю розколоченими сирими яйцями. Так, тепер все треба посолити файно і трясу чорний молотий перець. Ото все кладеться за смаком. Якщо ви ще хочете якусь там приправу, ну то в принципі можете додати. Но я більше ніч не додаю, воно і так буде смачно. Усьо файно перемішую і все, фарш для начинки у мене готовий. Уже якби тісто, чи як ото назвати. Дивіться, воно має бути сяке, якби мало рідковате, не має бути дуже сильно густе, або вона пак не була там суха начинка і така дуже тверда. А й таке має бути. Я вам напишу все, кулько я поклала. Так, а тепер є два варіанти, як приготувати із цього фаршу рулети. Мож запікати у духовці, як я вам раніше згадувала на початку ролика, а мож варити у таких спеціальних міщуках. Дивіться, які міщуки продаються у нас у магазинах. Спеціально для рулету, для всякої начинки. Вони є різного розміру. Є такі, що получаються май широкі рулети, а є такі май вузенькі. Ото вже ко собі який май любить. Тепер я беру сякий міщук і туди всередину закладаю начинку. Дивіться, просто ложку беру і туди закладаю. Рулети у мене готові. Сяк вони виглядають. Як я їх накладала ложку, я то не знімала, бо думаю, то усім і так зрозуміло. І все. Ну, або сякий рулет получається дуже довго, як у всіх іменно міщуках, що ми купляємо.
І я просто посередині його перекручую, і з одного такого довгого получаються два сякі май короткі. Бо так вони легко поміщаються у горнець. Мені їх треба зварити, бо якщо класти такі цілі, то треба дуже великий горнець брати, або був дуже широкий, або якось загинати, а ліпше сяки зробити. Ну, ви собі робіть, як хочете. І все, рулети у мене готові, а тепер їх треба класти варити. Викладую їх у горнець. Так, файно, плотно кладу, бо вони руно стояли. І зверху ще викладую два. Сулько у мене вийшло всього рулетику. Заливаю холодну водою. Вода має бути повністю покрита рулети. То є дуже важливо. Так, усі вони у мене у воді. Прикриваю кришку і кладу на огонь, найся варять. Коли закиплять, кладу малий огонь і на слабому огньові най собі потихеньку вони варять. Так, пройшло у мене десь 1,5 години, і рулети у мене зварилися. Може би було їх і май мало варити, або всередині не було там щось рідке, бо там яйця сирі, та я варила їх так мало і май довго. І все, я їх витягла і нараз горячі треба їх прикласти грузом. Або вони застили під грузом, тоді вони будуть файно держати форму, будуть тверді. Із міщуку їх не вибираю. Зверху я поклала сяку тепшу або форму, а там у ту форму покладу, там можеш покласти чи рис, чи суль, любий якийсь груз. І кожен рулет проколюю ножом, аби якщо там є якась така в нас рідина у них, сок, аби могло витекти. І тоді вони будуть файно держати форму, тверді такі будуть файно нарізати, не будуть розпадати. І все, чекаю, аби вони повністю в мене застили. Ну, сюди зверху я ще покладу груз. Ну, а коли рулети застили, я їх вибрала із міщуку і поклала у холодильник, або вони там постояли, або вони ще май сильно застили. Далі їх вибираю із холодильника і нарізаю. І подивіться, як вони виглядають на м'ясній тарілці. Спеціально вам показую, бо ви виділи, що їх можна готувати до любого святкового столу. Виходять дуже файні, смачні та ще і корисні.
Так що супокійно готуйте за всяким рецептом. Думаю, що ви не пожалієте. І ще вам хочу вказати, що якщо, наприклад, у вас немає всяких міщуку або немає такої форми, можете взяти таку вафлю, яка продається, що змащувати просто там чи згущенку, чи як. Такі листи вафельні продаються в магазині. Та можеш намастити тот лист, закрутити і так запікати в духовці. Ще й такий може бути спосіб приготування. Ну, в общем, рулетом я з вами поділила. Рецепт, так як і все, я вам напишу у описі під відео. І рекомендую вам обов'язково приготуйте нашу закарпатську начинку. І я впевнена, що вона вам сподобається. Там у рецепті я вам написала, що по бажанню можеш ще додати приблизно 2 столові ложки кукурудзяної крупи. Я ще пак десь зніму окремо ролик із кукурудзяною мукою. Ото вже буде окремий рецепт. А й все так просто я написала, що якщо хочете, можеш додати. Або можеш навіть замість хліба додавати мелайну муку. Ми кажемо мелайна, то кукурудзяна. Ну, то я поки зніму ще десь окремий ролик такої начинки. І дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашій рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали, натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нових і смачних цікавих відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!